Отже, це є як вино, а це як збіжжя, правда, як хліб. Але це також є червоний колір крові і червоний колір мучеництва. До великомасштабних речей потрібно багато людей, які є готові помножувати дари один одному. І церква, душпастирі, ми будемо солдатами там, де вони будуть захищати Україну і українців. В церкві також нам потрібно шукати мови 21 століття, близькості священників, єпископів до людей.
1 1,000, 2 1.
We're not alone. There's many of us. There's never been more Christians and more Catholics in the world than today. Дякую. Так, це є великим. А як вас на ім'я? Надія. А ну візьміть сусіда за руки. Візьміть сусіда за руки і почуйте, що то є людина. Я хотів би, щоб цей університет тебе підготував до смерті. Бо так, як ти дивишся на смерть, так, як ти сприймаєш смерть, воно міняє все у твоєму житті. Габілітований доктор Богдан Прах за зразкове і самовіддане стремління до глибин. Вже заснув. Слухай, я не звик, щоб ти спав, коли я говорю.
I thank you, Lord, for my great smile, but I just thank you, Father, for making me me.
Try to go a day without coffee. Go and see a church that you have never visited. I've come here very freely. No plan, no agenda. Just to open my heart to the Holy Spirit and listen to you heart to heart. То що, вже відпускаєте?